Napadyenye nan deputatoren nan amoyen yasik. Ніяких боїв не було, це вже був, був вечір, це, була, це було близько 17-ї години вечора, ну, вже було все спокійно, як нам, нам казали, що вже спокійно, бо тут було багато людей, багато кореспондентів. і Ми тільки зустрілися з нашим товаришем і, і пролунав постріл. І його поранили, поранили, мого чоловіка поранили. Потім його волонтери перенесли до готелю Україна, там йому надали допомогу, першу, щоб можна було транспортувати його. Нас відвезли у 17-ту лікарню, йому робили операцію. І лікар сказав, що він загинув. На Майдан, він казав, я на Майдан, я не можу йти на барикади, тому що мама дуже хвора, їй, їй тяжко, вона на це все не переживе. Але каже, я хочу чимось допоможу, я піду волонтером, я буду носити що я що я зможу, я прийду, я зроблю. І Я не знаю, я не можу, я... Це... це якесь безглуздя. Так не повинно бути. В Києві наша країна так була горда тим, щоб в нас не лиглася ну, кров, щоб в нас все було мирно. Ми, я, я хочу звернутися до всіх, до всіх українців, до, до всіх людей, щоб вони зробили все можливе. Все можливе, щоб наша держава, наша Україна вона була такою, якою ви хотіли бачити її, наші хлопці які загинули тут на Майдані. На Майдані в мирний, мирний час.